Повністю розетки, показники, вхід-вихід.
Снимали.
Укриття зробимо, табличка буде.
Так, а ну добре, діти отут будуть вчитись, так я розумію?
Ні, вони тут вчитись не будуть. Ми ж не плануємо, що вони будуть вчитися.
Тільки будуть переховувати, так?
Переховуватись, коли буде сирена, так.
А де якісь скамейки, де що?
Принесе зараз школу. Вони сьогодні, вчора тільки будівельники вийшли.
Вони не встигли винести.
Отсыхали полы, это ж покраска полов, почему в пятницу
Так.
Так, сигналізація
перенесли.
Пожежна сигналізація є, Wi-Fi є, вентиляція є, туалети он зробили з нуля, тут не було взагалі.
пожежна.
Аварійне освіщення теж є.
Аварійне освітлення та джерела альтернативного живлення
Від дизель-генератора?
Ні, акумулятор.
автомобілів є.
Аккумулятор,
Светильники с аккумуляторами, если пропадает
Покажи, Саша.
О, аварійне.
просто какое-то время погорит для того, чтобы можно было сюда выйти, если что.
Да, вот сейчас.
Если пропадает освещение, вот сразу аккумуляторы заработали, в каждом помещении стоят аварийные светильники, 6 часов автономной работы. Это вот если вот пропало питание.
Аварійний вихід сюди.
Там, да, ще один вихід є.
Там другий вихід відокремлений.
Ну і тут найголовніше, що тут не було санвузлів взагалі, тут було просто приміщення.
Та я пам'ятаю.
Так. Є вода, да? Є вода, так все працює.
Угу.
А, добре.
Для початкових класів в будь-якому випадку школа поставить декілька столиків з іграми, для того, щоб дітей трошки.
Плакат якийсь дитячий таке, що тільки це не забудьте це зробити.
Так. Ні-ні, вони, ну, що, вчора тільки будівельники вийшли.
В третій школі встигли.
Воду занесем сюда чуть позже. До навчального року готово. Що було зроблено? Десь велика робота велася. Пофарбували і поштукатурили стіни, зацементували підлогу, зробили стяжку. У нас не було зовсім санвузла, він установлений, є вода. Пофарбували стіни, ми розставимо меблю, все буде гарно. Повісимо указатель, який клас, де буде розташований. Укриття може прийняти 480 учнів.
Також ще учні мають прийти з іншої школи.
На базі нашої школи, на базі сховища нашого буде Будуть знаходитися і діти школи Чорновола.
Це навчальні заняття, але я так думаю, що да.
Поки що ми не розраховуємо на те, що ми тут будемо.
Ні,
Ми тут
Да, ні,
ми розраховуємо на те, що ми поки використовуємо як укриття.
просто укриття.
да, укриття.
Але якщо, не дай Боже, нам треба тут затриматись, у нас вода є, печиво є, переформатуватися можемо, зайняти дітей буде чим.
Да. Да, ми можемо переставити, можемо поставити тут пазли, можна між.
Всі, бачите, розетки підведені, тобто можна, будь ласка, ноутбуки зарядитися.
Да. Пішли і сіли.
А у нас актова зала ваша. Я не можна
Є. І інструкція, і
Та ну це одіяло нас не спасе.
ми його намочимо, Володимир Миколайович.
А це вже хімічні атаки.
Мирослава, все зроблено.
Якщо ви пам'ятаєте, я вже дважди обходив ці підвальні приміщення, укриття, коли думали, що з ними робити, і було прийнято рішення, що ми будемо ремонтувати, робити капітальні ремонти, другого виходу нема. І, безумовно, перш за все, ми виходили з того, чи як би буде чи не буде навчання наших дітей, і чи будуть працювати дитячі садки. Зараз все ж таки прийнято рішення, що будуть працювати і школи, і офлайн режими, але не всі, безумовно, десь відсотків 40 поки що на сьогодні. Але виходячи з того, що зроблено, і я задоволений роботою, яка була проведена, і є умови для укриття дітей і в дитячому садку, і в школах. І коли батьки побачать, що зроблено, я думаю, що кількість дітей збільшиться, які захочуть все ж таки вчитись, навчатись в офлайн режимі. І дитячі садки будуть також працювати. Сьогодні я отримав інформацію, що дітей з кожним днем в дитячих садках збільшується, бажаючих все більше і більше. І якщо мені сказали, що вже сьогодні 60% дітей, батьки, скажімо, захотіли привести дітей в дитячий садок, а починали там 20%, 25%, то ця кількість збільшується. В цілому, скажімо так, я задоволений цією роботою, яку була проведена. Ми, скажімо, виконали ті задачі, які ставили перед собою по ремонту підвальних приміщень. І все практично до 1 вересня Друга школа, ну, скажімо, друга школа і третя школа нормальні укриття, де будуть навчатись і другі школи, скажімо, інші школи, перша школа, четверта школа будуть з третьої і з другої школи навчатись. Так що умови є. Я думаю, що батьків я запросив би навіть, щоб батьки самі прийшли, подивились умови, де буде укриття для наших дітей, що все нормально, умови хороші, так що будемо працювати.
Чи маєте якісь зауваження до якогось певного укриття, що треба щось виправити ще?
Вентиляцію треба десь допрацювати, треба ще прибрати більш-менш. Потім я говорив, що треба десь приукрасити якісь кімнати, де буде початкова школа, щоб це було більш схоже на якісь ігри, тому що діти, ну, для них переходити із одного приміщення в інше приміщення, підвальне приміщення, це повинно проходити як якась гра дитяча. І я думаю, що це абсолютно не проблема на сьогодні зробити. В нас ще є декілька днів, і ці питання всі будуть вирішені, як мене запевняють наші керівники закладів.
Повний ремонт стін, полов, заміна на нову електроенергію, електротехнічні причини були, вентиляція, тобто обновлена вся, щоб діти комфортно щоб себе чувствували у школах. Допустим, аварійне освіщення, противопожарні двері, заміна. Ну, в общем, повний ремонт цих будівельних робіт і то есть підвалів під бомбоубіжище.
Про освітлення більш детально розкажіть. В разі того, якщо зникне електропостачання.
Включається аварійне освіщення, аварійність, включається де-то, по моїй пам'яті, 6 годин він працює безперебойно, безперервно. Установка нових кабін туалету для дітей, умивальники, цього ж нічого не було там. Повністю все, ну, щоб діти чувствували себе комфортно.
Скільки на ремонт часу працівники витратили, щоб все довести до ладу?
Без вихідних де-то 3 тижні.
Працювали без вихідних?
Без вихідних, так. Да. Так, щоб встигнути, щоб діти зайшли нормально, щоб все чувствували, вчилися і в разі потреби могли сховатися в бомбосховище.
А що ще мають доробити, дооблаштувати? Чи залишилося ще щось?
Подивіться, вивозимо мусор і все, закриваємо просто все там.
Меблі вже розставляти будуть керівники?
Керівники школ. Вони розставляють вже, вони свої меблі розставляють своїми силами. Третя школа практично вона вже успішно все виставила. Тут займається садочок ще і друга школа.
Там, де не було.
Доброго дня.
Це було набагато дорожче. Святкові, можете встигнути.
Друге число ми плануємо робити
Інструктажі провести з дітьми пробну евакуацію.
У нас перегородка идет здесь такая еще серьезная.
Дивіться, отак.
Здесь очень хорошие плиты стоят, надо оказывается, он делать серьезно. Это хорошо. А, там.
На початку навіть я десь не вірила, що ми встигнемо, що ми зможемо. Всього-навсього за 3 тижні, які підрядники наші працювали, вони змогли зробити майже неможливе, тому що укриття, ви бачили їх в початковому вигляді, і те, що зараз відбулося, які зміни, я думаю, що це одразу помітно, і гроші дійсно вкладені великі, і тут треба дійсно і подякувати за злагоджену роботу всім, і працівникам і управління, управління фінансового, і казначейської служби, ну всім. Розумієте, тут навіть не можна сказати, когось виділити окремо, тому що всі відпрацювали дійсно і відпрацювали як для себе. Тому нам це вдалося зробити, і справді за 3 тижні ми зробили ремонтні роботи в 3 сховищах, які належать закладам освіти. Це друга, третя і школа Сичавки. Також паралельно фонд комунального майна для наших дитячих садочків робив ремонтні роботи в сховищах, які знаходяться за адресами Хіміків 22, Хіміків 14. Тобто робота дійсно проведена дуже велика, і ми бачимо результат, що найголовніше, знаєте, коли ти бачив, як воно виглядало до того, як воно виглядає зараз, то добре, що так все сталося і що ми дійсно можемо забезпечити нашим дітям гідні умови для перебування навіть під час повітряної тривоги.
Чи відповідають вимогам і всім нормам ці укриття?
На сьогоднішній день у нас це рахується як найпростіше укриття, і на сьогоднішній день ми маємо вже всі акти, підписані комісіями, про те, що заклади рекомендовано для навчання і для того, щоб діти перебували під час повітряної тривоги. Якщо ми говоримо, наприклад, конкретно по школам, то, от, наприклад, в школі Сичавки тут взагалі, мені здається, найбільший об'єм роботи був виконаний. Першочергово були повністю відремонтовані сходи і дах над сходами. Повністю була заведена нова каналізація і водопровід, тому що там в підвальному приміщенні не було. Замінені двері, повністю залита нова підлога, Відремонтовано і, так би мовити, приведено до життя систему вентиляції. Встановлені санвузли, їх теж не було, було місце під санвузол, але санвузлів не було. То тут така дуже велика робота була проведена. Ну і крім того, що косметично пофарбували і повністю електрика вся була замінена в Сичавському підвалі. В третій школі це більш косметичні роботи були виконані, повністю пощекатурені всі стіни, пофарбовані, пофарбована підлога. В другій школі так само пофарбована підлога, але в другій школі ще додатково встановлювали систему вентиляції, ще одну гілку, і додатково встановили санвузли. Тож там не було, там прийшлося повністю в одному закуточку будувати і повністю заново встановлювати санвузол. Тобто такі роботи дійсно великі, крім того, що школи і дитячі садки закупили для себе і запас продуктів харчування, це печиво і воду питну, закупили баки для зберігання технічної води, закупили контейнери, закупили джерела альтернативного живлення. Також така велика робота була проведена, ми встановили в кожному закладі камери відеоспостереження, які охоплюють майже все подвір'я школи, і тепер черговий може спостерігати по камері за школою, за подвір'ям школи. Це буде в кожному закладі, і в дитячому садку, і в школі.
Wi-Fi.
Так, Wi-Fi посилили додатковими роутерами. Ну, тобто такі, розумієте, дуже великі роботи. Дещо дійсно нам прийшлося встановити у зв'язку з військовими подіями, але я думаю, що ми б все одно до цього прийшли згодом, ну, трошки пришвидшилися. І це добре, і дуже великий об'єм роботи дійсно був виконаний всього-навсього за серпень місяць. І я дякую всім, хто до цього долучився і хто не гальмував, а навпаки підтримував і сприяв тому, щоб це відбулося швидше. Якщо ми говоримо про укриття в школах наших друга, третя і Сичавка, то це у нас близько 2,5 мільйонів гривень було виділено коштів, плюс близько 2 мільйонів було виділено на закупівлю різного обладнання. Тобто це і відеоспостереження, і кнопка тривожного виклику, і продукти, і, ну, тобто всі оці заходи. Взагалі кошти були виділені з міського бюджету немалі. Я сподіваюся, що дітям буде комфортно, а найголовніше безпечно у наших закладах освіти. Взагалі я вам хочу сказати, що якщо в той момент, коли ми починали опитувати батьків, де це десь початок серпня був, як би вони хотіли, щоб діти навчалися, у нас десь 25% всього-навсього захотіло навчатися в режимі офлайн, тобто навчатися в школі. На сьогоднішній день батьки, бачачи ситуацію І те, що робиться для школи, і яким чином воно зроблено, приходять, дивляться, цікавляться. І в багатьох школах вже батьки змінюють свою думку і переписують заяви, міняють на те, щоб навчатися офлайн. І в цьому випадку хочеться звернутися до батьків, що якщо ви сумніваєтесь, ви можете в будь-який момент попросити керівника свого закладу перевірити умови, в яких будуть перебувати діти. І можете змінити свою думку, якщо у вас є така потреба, щоб дитина навчалася в школі. Тобто за заявою батьків школа забезпечить вашій дитині навчання або в режимі онлайн, або в режимі офлайн, або сімейну форму навчання. Тобто тут вже вирішують батьки. Ну, але якщо є, наприклад, така проблема, що може в якомусь закладі відмовлено було в тому, щоб дитина навчалася в школі, а ви хочете цього, то ви можете звертатися, я думаю, що питання буде вирішено. В основному в підвальних приміщеннях це великі приміщення, але меблі ми теж закуповували. Деякі школи закупили лавки, і вони вже стоять в укриттях. Деякі школи сказали, що вони не будуть закуповувати додаткові меблі, тому що у них багато, наприклад, стільців, які можна використовувати, і для того, щоб не закуповувати зайвого, вони не купували. От і на цих вихідних закінчиться робота повністю вже в Сичавській школі остаточно. Ну, вони вже на такому завершальному етапі прибирання, так би мовити. І школа так само поставить в ці приміщення і парти, і дошку, і навіть знесуть проектор для того, щоб можна було, наприклад, молодших школярів трошки зайняти під час повітряної тривоги. Все це буде, просто, може, не всі ви бачили. Зараз вже в другій і в третій школі всі меблі вже стоять і приміщення повністю обладнані, вимиті і готові приймати своїх дітей.